Я не вірю в нову коаліцію. Я думаю, що якщо ця коаліція доживе свого кінця, то це буде уряд меншості, відповідно, щось схоже на кінець 2018-2019 роки парламенту минулого скликання. Я абсолютно переконаний, що Володимир Зеленський не здатен ні з ким входити в ніякі партнерства, тим більше коаліції.
Тобто ці заклики про коаліцію національної єдності, порятунок.
Ще раз, це гарна теорія, але мені здається, що це просто трохи, на жаль, неможливо. Як умовно неможливо, скільки оцей стіл не поливає водою, з нього дерево не виросте. Просто фізично це можливо. Ось моє щире переконання, що Володимир Зеленський, особливо за останні роки, коли відчув безлім влади, він втратив можливість до партнерства, об'єднань і хоч якихось от таких кооперацій на рівних, де є людина, яка може стати і сказати ні, а тим більше, яка може це рішення заблокувати.